Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами в черговий раз заглянемо у всесвіт краудфандингу, зануримося у проєкти Геймфаунду та Kickstarterу та подивимось на найцікавіші ігри, навіть на нову гру Локата. Повірте, буде дійсно цікаво. Проте, скільки б настільних ігор ми не роздивлялись на Kickstarter, треба розуміти, що зараз вони тільки но збирають грошенята на випуск, а поки вони доберуться до поличок, пройде дійсно немало часу. Тож, якщо вам кортить поповнити свою колекцію прямо тут і зараз новенькими крутезними настілочками, обов'язково завітайте в магазин Woodcat, де, по-перше, вас очікує дійсно широкий асортимент всеможливих ігор, який точно не залишить вас байдужими, а по-друге, за промокодом BEAVER15 ви також зможете отримати її 15% знижку на ваші замовлення. Усі посилання я залишу в описі, а ми починаємо. І першою в нас буде гра Mystic Lands. Це, можна сказати, ідейне продовження гри Mystic Vale, що стала однією із перших, яка використала механіку крафтінгу карт. Mystic Lands – це карткова гра для 1-4 гравців, де учасники беруть на себе роль друїдів, що прагнуть створити найбільш гармонійну та процвітаючу землю в світі. У грі кожен гравець керує розвитком своєї території, використовуючи магічні ресурси та технології для того, щоб розвивати флору і фауну, покращувати екосистему і забезпечувати собі перемогу. Гравці отримують переможні очки за допомогою карток та зібраних ресурсів. Гравці поступово отримують ресурси, такі як манна та духи, для покращення карт і активування магії. Використовуючи манну, вони можуть купувати нові карти, додаючи їх до своєї колоди вдосконалення, що дозволяють отримувати більше ресурсів або надавати додаткові здібності. Духів можна використовувати для активації заклинань і магічних ефектів, які змінюють хід гри. Ресурси не є нескінченними, тому важливо продумувати стратегію для максимального використання кожної дії, оскільки кожен вибір може визначати успіх у наступному раунді. Творення магічних територій – це важлива частина гри, де гравці розвивають долини, магічні території, що надають бонуси, а також дають можливість отримувати додаткові ресурси. Під час гри гравці можуть як розвивати свої території, так і зосередитися на досягненні довгострокових цілей або додаткових очок, чи, наприклад, збільшувати свою кількість життєвих сил чи ресурсів. Гра завершується, коли один із гравців набирає 25 переможних очок або розміщує 10 своїх кубиків на картах долини. А далі в нас відразу дві гри. Правда, від одного автора Кола Верле. І це перевидання класики John Company, гри для 3-6 гравців, де учасники виступають у ролі членів різних сімей, які змагаються за владу в британській Ост-Індській компанії. Гравці борються за вплив у компанії, виконуючи місії, укладаючи угоди і працюючи над управлінням ресурсами, щоб досягти найбільших особистих вигод і перемогти. Основна механіка гри полягає в управлінні компанії через керування посадами та ресурсами. Гравці повинні наймати офісних працівників, брати участь у політичних маніпуляціях, виконувати місії та накопичувати репутаційні очки. Учасники можуть взаємодіяти з іншими гравцями через альянси або конкурентні стратегії для досягнення своїх цілей.
Гра поділяється на кілька фаз: лондонський сезон, де гравці змагаються за ключові посади в кампанії, та сімейні дії, де відбувається управління ресурсами і виконання місій. Гравці також можуть впливати на індійські події, що змінюють політичну ситуацію в регіонах, додаючи нові виклики та можливості для маніпуляцій. А другою тут є Molly House – асиметрична гра для 2-5 гравців, дії якої відбуваються у Лондоні 18 століття. Гравці виступають у ролі Молі – людей, які шукають свободи у часи, коли суспільство жорстоко засуджувало будь-які прояви інакшості. Разом вони створюють підпільну спільноту, організовуючи гучні вечірки, будуючи репутацію та намагаючись зберегти радість свого життя під постійною загрозою переслідування з боку товариства за виправлення моралі. Кожен гравець пересувається Лондоном, збирає карти бажань, виконує дії на локаціях і готує грандіозні святкування, події, що приносять спільноті радість і визначають її виживання. Гравці отримують карти вади спокус, обирають, коли ризикувати, а коли діяти обережно, адже що більше вечірок і задоволень, то швидше зростає кількість пліток і доказів проти Моллі. Водночас вони можуть купувати предмети, що дають тимчасові переваги, або підвищувати власну репутацію, яка допомагає у святкуваннях, але робить їх більш вразливими під час облав. Далі нас гра Grifoni Blades for Hire, що розрахована для 2-5 гравців і де учасники стають членами групи найманців, які шукають слави та багатства через виконання небезпечних місій у середньовічному світі. Гравці обирають одну з чотирьох фракцій, керують командою, щоб виконати різноманітні завдання, долати труднощі і зібрати максимальну кількість очок до кінця гри. Під час партії ви будете розміщувати своїх помічників на спеціальних картах, що представляють різні локації, де вони можуть виконувати завдання, отримувати ресурси або залучати нових найманців. Гравці можуть набирати нових найманців через дії, які дозволяють зміцнювати їхню команду і покращити можливості для виконання складних завдань. Виконання завдань дає гравцям переможні очки, а також допомагає просуватися по сюжету гри, додаючи нові опції для дії. Гра розділена на кілька етапів, кожен раунд включає планування, виконання дій, вирішення завдань і підсумок. А система Plot Choice дозволяє гравцям впливати на хід гри та визначати її фінал, що може призвести до різних результатів в залежності від вибору. Видавництво Kids Table Board Game продовжує доїти свою тему милих звіряток, як то у грі Creature Comforts та Maple Valley, і тепер викатують нам гру River Market, що є картковою грою для 2-5 гравців, де учасники змагаються за найкраще управління своїм бізнесом на літньому ринку. У грі кожен гравець контролює власний кіоск і прагне максимізувати свої прибутки, залучаючи клієнтів, створюючи стратегії для розвитку та виконуючи замовлення. Гравці повинні ретельно планувати свої кроки, переміщуватися по ринку і використовувати свої карти для отримання ресурсів, побудови нових кіосків і найму помічників, які дають додаткові можливості для досягнення успіху.
Під час партії гравці обирають карти для виконання дій, таких як побудова нових кіосків, найм помічників, а також активування ефектів вже наявних кіосків. І у кожному раунді гравці можуть вибирати між двома варіантами: скинути карту для переміщення по ринку та активувати інший кіоск, або заплатити за нову карту, що дозволяє додати нові можливості для розширення свого бізнесу. Гра триває до того моменту, поки один з гравців не використає всі свої будинки, що активує кінцівку гри. Після цього підраховуються очки за виконані замовлення, побудовані кіоски, помічників і збережені ресурси. Dicey Devices – це гра від відносно нового видавництва, де ви виступаєте в ролі божевільного вченого, який прагне домогтися світового панування, створюючи смертоносні пристрої та намагаючись знищити своїх суперників. Гравці змагаються за контроль над ресурсами, збирають унікальні гаджети, а також використовують магію та механіку кубиків для створення ефективних комбінацій і дій. Ігровий процес побудований навколо шести фаз, починаючи з фази відродження, де ваш помічник Ігор намагається вас відновити, якщо ви загинули в попередньому раунді. Після цього наступає фаза стрільби, де гравці обирають супротивників і обирають, скільки кубиків використовувати для атаки, при цьому намагаються обіграти противника у кидках кубиків для нанесення шкоди. У фазі лабораторії гравці розподіляють кубики для активації різних карт, що знаходяться в їхній лабораторії, а під час фази збору гравці активують сектора на смітнику, що дозволяє їм збирати ресурси або виготовляти нові гаджети для своїх пристроїв. За допомогою цих гаджетів ви зможете покращувати свою лабораторію, забезпечуючи собі додаткові можливості для перемоги. Механіка домінування в секторах має велике значення, оскільки той, хто отримає більшість у секторах смітника, зможе раніше отримувати вигоди та бонуси. І знову комп'ютерна гра на столі, і це в нас DOOM Arena Board Game. Дуельний скірміш, де гравці змагаються за перемогу в трьох раундах арени. Мета гри — завдати максимальної шкоди і здобути найбільше крові у кожному раунді, поки один з гравців не здобуде дві перемоги і не стане переможцем у грі. У кожному раунді кожен гравець отримує по черзі 6 ходів, де вони можуть розгорнути свою стратегію, переміщувати юнітів по арені, атакувати ворога та використовувати спеціальні здібності своїх юнітів. Гравець за Doom активує свої здібності двома діями за хід, у той час як орди демонів мають три жетона дії на хід для активації різних демонів, і кожен з яких має свої унікальні можливості і властивості для битви. Бої відбуваються за допомогою кидків кубів залежно від типу зброї. Також у грі є різні спеціальні ефекти, такі як збиття з ніг чи удар по площі. Під час гри гравці також можуть апгрейдити свої війська після кожного раунду, отримуючи жетони арсеналу для поліпшення свого арсеналу чи додавання нових демонів до армії демонів, що дозволяє посилити свою позицію в наступних раундах. В кінці кожного раунду підраховуються жетони крові, і гравець з найбільшим результатом виграє раунд. А далі в нас Garage Rock The Battle of the Bands, де учасники керують своїми музичними гуртами, змагаючись за популярність і славу в Лондоні 80-х років.
Гравці створюють, записують і виконують свої хіти, будують репутацію та намагаються стати легендами місцевої рок-сцени. І ваша мета — набрати якомога більше фанів і отримати перемогу в Battle of the Bands. У кожному раунді гравці обирають, чи поставити учасника гурту на одну з доступних локацій для виконання різних дій, таких як запис пісень, практика чи продаж мерчу. Крім того, гравці можуть відвідати спеціальні локації, щоб виконати додаткові дії, наприклад, роздати флаєри для залучення фанів або передати демонстраційний запис Джонні Лоу для потрапляння в ефір піратського радіо, що, звісно, підвищить їхню популярність. Важливою частиною гри є грандіозні виступи в різних клубах і на фестивалях, де кожен гурт змагається за кількість фанів, які приєднуються після кожного виступу. Основна механіка гри включає керування мотивацією, управління ресурсами та планування дій. Гравці повинні вірно використовувати свої мотиваційні точки, щоб активувати позначки прогресу на своїй платформі мікшування, покращити образ і талант своїх учасників, а також тренувати їх, щоб вони ставали все більш кваліфікованими. Під час виступів зібрані куби виступів визначають успіх виступу та те, як далеко ваша команда просувається на треках популярності. Щодо гри B-17 Flying Fortress, то це кооперативна настільна гра, натхненна героями льотчиків Другої світової війни, в якій гравці беруть на себе ролі членів екіпажу легендарного бомбардувальника B-17, відомого як Flying Fortress. Їхня місія полягає в тому, щоб подолати ворожий простір на окупованій Європі, доставити смертоносний вантаж до місця призначення та повернутися на свою базу. Гра відтворює складні і небезпечні умови війни, де кожне рішення і дія можуть призвести до життєво важливих наслідків. Гравці беруть на себе різні ролі екіпажу, такі як пілот, бомбардир, радіооператор і інші, і кожен з яких має свої унікальні вміння та можливості для виконання дій на борту. Основна механіка гри зосереджена на стратегічному управлінні екіпажем і ресурсами, таких як паливо, боєприпаси та готовність екіпажу. Всі дії, які виконують гравці, впливають на успішність місії, і від їх координації залежить результат гри. Гра включає кілька типів місій, і усі вони мають різні рівні складності. І з кожною новою місією бомбардувальник і екіпаж стають більш досвідченими, що дає нові можливості, але й підвищує ризики. А зараз переходимо на GameFound, де багатесько проєктів вирішили піти далі за півмільйона доларів. Але розпочнемо ми з Bantam West, другої частини, яка занурює учасників у світ Дикого Заходу, де вони виступають як персонажі, що шукають славу і багатство. У кожному раунді гравці досліджують пустельні простори, долаючи небезпеки і виконуючи місії, щоб зібрати ресурси та заробити переможні очки. Вони можуть будувати притулки, приручати диких тварин, нападати на ворогів або укладати угоди з іншими гравцями. У грі важливо управляти своїм ресурсним запасом, використовуючи карти для атак і захисту, а також стратегію для збору ресурсів і розвитку персонажів. Кожен гравець має свої навики від сили і хитрості до швидкості і спритності, що визначають його можливості в різних ситуаціях.
Виграють ті, хто зуміє найкраще використати свої ресурси, побудувати найбільш ефективну стратегію і дістатися до кінця гри з найбільшою кількістю очок. Гравці можуть боротися один з одним або з ворогами NPC, такими як грабіжники або дикі тварини, що додає азарту і непередбачуваності. Крім цього, Terra Mystica стає ще красивішою завдяки спеціальному виданню. Хто не знайомий з цією, вже можна сказати, класичною єврогрою, то тут кожен гравець буде керувати однією з унікальних фракцій, кожна з яких має своє власне домашнє середовище і спеціальні здібності. Під час партії гравці повинні розширювати свої території, змінюючи ландшафт навколо своїх поселень для досягнення перемоги в грі. Основна механіка гри базується на трансформації територій і будівництві структур. Кожного ходу гравці виконують різні дії, такі як будівництво будівель, поселень, храмів, фортець, виконання місій та розвиток культів. Всі фракції мають унікальні спеціальні здібності, які доволі сильно впливають на перебіг гри. Взаємодія з іншими гравцями може бути як конкурентною, так і кооперативною, оскільки деякі дії дозволяють отримувати бонуси від сусідів. Тож під час гри гравці збирають ресурси, які використовують для розвитку своїх поселень, а також збільшують свої очки розвитку через спеціальні дії й бонуси. Крім цього, переливання мани із однієї чаші в іншу для отримання особливих бонусів — це ще одна, так би мовити, фішка Terra Mystica. Ну і звісно, що в кінці партії переможе той гравець, який набере найбільшу кількість очок завдяки розвитку своїх територій, виконанню цілей культів і здобутим бонусам. А ще ось цікавинка. В 27-му році Райан Локат вирішив порадувати нас черговою епічною сагою, історією, яка за масштабами мапи стане більшою, ніж у Сплячих богах. Song of Silveranth. Це кооперативна пригодницька гра з відкритим світом, що переносить гравців у фентезійний світ, де вони стають учасниками захоплюючої подорожі з метою врятувати батька головного героя, якого було заарештовано через борги. Гравці досліджують величезний світ, стикаються з небезпечними королівствами, містичними створіннями та змінюють хід подій через вибір унікальних рішень. Гра пропонує безліч шляхів для досягнення мети від крадіжок і боїв до дипломатії та інтриг. У Song of Silveranth гравці обирають персонажів, кожен з яких має свою власну сюжетну лінію і цілі. Вибір дій і шляхів, що відкриваються у грі, змінює хід історії, приносячи різні наслідки для світу навколо. Гравці стикаються з розгалуженими історіями та цілим рядом завдань, де кожен вибір може мати непередбачувані наслідки, включаючи боротьбу з ворогами, політичні маніпуляції або виконання місій. Гра містить механіку Press Your Luck для боїв, що дозволяє гравцям ризикувати і отримувати додаткові бонуси, але за це вони можуть заплатити ціною невдачі. Крім того, гравці взаємодіють з книгою локацій, що дозволяє детально досліджувати різноманітні локації, такі як лісові стежки, темні печери і небезпечні руїни, в яких їх чекають не тільки вороги, а й цінні ресурси. Давно в нас не було ККІ, і ось тобі Altered, про який я нічого не чув, і п'ята серія якого вже назбирала 700 тисяч доларів. Ну і в цілому це в нас суто дуельна гра, де кожен учасник керує двома експедиціями, що прагнуть досягти одного і того ж, досліджуючи землю, що оточує півострів Асгарта. Одна з ваших експедицій очолюється вашим героєм, а інша його супутником. І ваша мета — бути першим, хто об'єднає дві експедиції.
Гра розгортається в кілька фаз, кожна з яких має своє стратегічне значення. Починається з фази ранку, де активуються карти з певним тригером. Після цього гра переходить до фази полудня, де гравці обирають, чи хочуть вони розмістити карти з руки в зону манни, що дасть їм можливість використовувати ці карти для наступних дій. А у фазі дня гравці по черзі виконують дії, граючи карти або пропускаючи хід, поки один з гравців не вирішить завершити свою гру. Карти героїв мають унікальні здібності, які значно впливають на стратегію гри, тоді як персонажі виконують різні завдання на територіях, а заклинання додають додаткові ефекти, які можуть змінити хід гри. Постійні карти дають постійні бонуси, якщо їх правильно використовувати. У кожному раунді гравці також змагаються в порівнянні експедицій у фазі сутінків, та яка набирає більше балів, рухається вперед, а гра закінчується, коли один з гравців об'єднує дві експедиції у межах однієї території. Threshold – це ще один кооператив в стилі кампанії, що дозволяє гравцям досліджувати світ, виконувати квести та брати участь у тактичних боях. Головна мета гри – розвивати персонажа, виконуючи завдання, керуючи своїми картами для дій і розкриваючи нові лінії сюжету завдяки спогадам. Гравці починають гру з 5 картами в руці, які вони можуть використовувати для виконання різних дій, подорожей, створення предметів або взаємодії з іншими персонажами та локаціями. Переміщення по світу може активувати події за допомогою спеціального кубика, що може призвести до появи монстрів, початку побічних квестів або інших ефектів. Динамічна складність гри забезпечує зміну поведінки ворогів із кожним новим етапом, з більш складними картами, які з'являються в наступних регіонах. Щодо карт спогадів, то вони є важливою частиною прогресу гри, відкриваючи нові квести та здібності. На черзі в нас гра Vampire Lords, яка, якщо чесно, заворожила мене своїм зовнішнім виглядом, ніби нічого такого, але стильно як не крути. Тож це в нас гра для двох-чотирьох гравців, де кожен учасник бере на себе роль одного з могутніх вампірів, що змагаються за контроль над Трансильванією та навколишніми територіями. Гравці повинні маніпулювати ресурсами, формувати союзи, брати участь у битвах і здійснювати інтриги для здобуття влади. Мета гри – захопити 5 міст або в союзі з іншим гравцем 8 міст. Гра складається з 4 фаз – дипломатії, дій ринку, збору та отримання ресурсів, а також світанку. У фазі дипломатії гравці можуть формувати альянси, які надають взаємні переваги, але й обмежують можливість атакувати один одного. У фазі дій гравці беруть карти з колоди і розігрують їх для виконання атак, переміщення вампірів чи використання спеціальних можливостей. Ринок дозволяє купувати карти з різними ефектами, що додають стратегічну гнучкість. А у фазі збору гравці отримують ресурси з територій, якими володіють, і підтримують своїх вампірів. Битви проходять на карті, де за допомогою карт бойових дій гравці можуть атакувати міста чи території, що належать супротивникам, або захищатися від нападів. Перемога у грі настає, коли гравець захоплює 5 міст або 8, якщо гравці грають в альянсі.
Завершуємо ми цю масивну добірку грою Gone to Gaia. І знову кооператив, проте лише для одного-двох гравців, де ви стаєте делверами, відправленими в занедбаний світ, щоб врятувати останки людства. Ваше завдання — досліджувати руїни цивілізації, виконувати квести, боротися з ворогами і відновлювати ресурси для виживання. Кожен гравець обирає персонажа з унікальними здібностями і разом з союзником вирушає на пошуки в світ, що пережив великий катаклізм. Гра проходить через 6 захоплюючих глав, кожна з яких представляє нове завдання, яке потрібно виконати, долаючи перешкоди, знаходячи таємниці і борючись з ворогами. У кожному раунді гравці переміщуються по карті, виконують місії, взаємодіють з навколишнім світом і приймають рішення, які можуть змінити хід подій. Важливою частиною гри є ресурси, які гравці повинні збирати для покращення своїх персонажів та здобуття додаткових можливостей. Крім стандартних місій, гравці можуть вибирати, які ресурси використовувати для розвитку своїх навичок і здібностей, і вирішувати, коли відпочивати, щоб не втратити сили. Протягом гри вам доведеться долати небезпеки, боротися з ворогами та ухвалювати важкі тактичні рішення, що допомагають або ускладнюють виконання завдань. Гра також пропонує можливість покращувати екіпіровку та здобувати нові предмети для подальших місій. У кінці гри, після виконання всіх завдань, ви підраховуєте свої досягнення та визначаєте, наскільки вдало ви виконали свою місію і чи змогли врятувати людство. Пречудова підбірка, як на мій смак. Тут тобі і карткові ігри, і колекційні, і скірміш, і євро, і всеможливі кооперативи на будь-який смак, як то кажуть. Проте, як не крути, а мені, якщо чесно, завжди мало. Тож вже за 2 тижні ми з вами знову зберемося разом, щоб подивитися вже на нову підбірку свіженьких ігор з краудфандингу. Тож, якщо вам цікаві такі ролики, не поскупіться на вподобайку та, можливо, підписку. Дякую вам усім за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!